Дуже зручно, то що в дійсності вже зробили ремонт, і завжди радісно приходити, так як в мене є старша донька. Ми вже приходили до лікарки, і також вона дуже чудово, гарно провела нам це. І не тільки до офтальмолога, і до ортопеда. І ми завжди дуже раді сюди попасти. Те, що ігрове, це теж дуже добре. Бо коли є, наприклад, там потрібно зачекати, ми можемо посидіти, дитина зацікавлена, все кольорове, і це теж дуже-дуже добре. Повністю все, що нам потрібно, ми записуємо з попередньо і приходимо в свою чергу, і це дуже зручно.
Ця поліклініка вже приймає в рази більше. Я вам тільки назву дві цифри, щоб ви зрозуміли. У 2022 році прийом поліклініку діточок було 48 тисяч. Зараз ми приймаємо близько 100 тисяч дітей. Вони в одному місці мають всіх спеціалістів, швиденько можуть їх пройти, проконсультуватися і отримати повне лікарсько-консультативне заключення.
Велика вам подяка, тому що ви частиночку свого серця принесли сюди, дітям, які перебувають в складній ситуації. І я хочу просто від громади міста Львова щиро подякувати вам за підтримку, за допомогу і за співпрацю.